Вітаю! Вечір суботи, тринадцяте серпня. Час підсумовувати події тижня, що минає. На початку випуску короткий анонс. Подати документи для призначення пенсії незабаром можна буде в будь-якому управлінні Пенсійного фонду України, незалежно від місця проживання пенсіонера. Питна вода в Новгороді-Сіверському придатна для вживання. Жінці, яка бажає служити в армії за контрактом, стає легше реалізувати свої плани. З десятого серпня українці можуть обмінювати валюту до ста п'ятдесяти тисяч гривень без паспортів. чотирнадцятого серпня будівельники відзначатимуть професійне свято. Працівник державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» Василь Васильцов виборов друге місце на обласних змаганнях серед вальників лісу. Археологи порадували цікавими знахідками. Виставку живопису та графіки відкрито в музеї-заповіднику «Слово о полку Ігореві». Завтра православні відзначатимуть Медовий Спас. Подати документи для призначення пенсії незабаром можна буде в будь-якому територіальному управлінні Пенсійного фонду України, незалежно від того, де зареєстрований чи проживає майбутній пенсіонер. До того ж, громадяни пенсійного віку через мережу інтернет зможуть ознайомитись з даними своєї пенсійної справи. Це стане реальним завдяки впровадженню у державі системи централізованого призначення пенсій. Більш детально в сюжеті Олени Лельотко.
Незабаром українці пенсійного віку зможуть оцінити нову систему обслуговування громадян і обробки пенсійної документації. Розпочався процес впровадження системи централізованого призначення пенсій з першого січня дві тисячі шістнадцятого року з пілотних регіонів, і вже за сім місяців нововведення дійшло і до Чернігівщини. Після того, як повністю запрацює нова система, майбутній пенсіонер завдяки сучасним технологіям зможе вже звернутися у будь-яке управління Пенсійного фонду України, аби йому призначили пенсію, і неважливо, де він проживає чи зареєстрований.
Безперечними перевагами централізованої системи є надання послуг громадянам незалежно від місця реєстрації, можливість дистанційного обслуговування, автоматичний розрахунок оптимального виду та розміру пенсії, зменшення часу на обслуговування пенсіонера, Відмова від величезного паперового документообігу за рахунок впровадження електронного документообігу, а також забезпечення надійного захисту даних.
Запровадження нової системи забезпечить автоматизацію процесів, починаючи від звернення громадянина до призначення і виплати йому пенсії. Це нововведення унеможливить переплати і дублювання виплат, дозволить надійно захистити персональні дані та мінімізувати дію людського фактору.
Невдовзі у зв'язку з переходом на електронний формат документообігу для призначення пенсії не треба буде нести в пенсійний фонд багато паперів. А саме людина приходить у відділення фонду з трудовою книжкою та паспортом. У свою чергу спеціалісти пенсійного фонду оцифровують їх, заповнюють в електронній формі заяву про призначення пенсії і роздруковують її, а людина, якій призначають пенсію, лише посвідчує цю заяву своїм підписом.
Електронні пенсійні справи, які міститимуть пенсійні документи, а також усі розрахунки під час призначення та перерахунку пенсії, становитимуть основний пенсійний архів. Також на майбутнє очікується, що пенсіонери зможуть у будь-який час через мережу інтернет ознайомитись з даними своєї пенсійної справи за допомогою електронного цифрового підпису.
Питання якості питної води непокоїть новгород-сіверців. Та санепідеміологи заспокоюють, на сьогодні в місті вода безпечна і придатна для вживання. Такі результати нещодавних досліджень. Продовжить тему Наталія Приходько.
Сьогодні якість води в системі водопостачання Новгорода-Сіверського відповідає всім санітарним вимогам та державним стандартам. Такі висновки були зроблені Новгород-Сіверською лабораторією Держсанепідемслужби після чергових аналізів питної води в місті.
двадцять п'ятого по двадцять восьме липня проводилися дослідження питної води з міської водомережі, з скважин, які постачають воду. За результатами досліджень можна зробити висновок, що вода відповідає державним стандартам, вода питна, і вона цілком безпечна і придатна до вживання.
Та хоч питна вода і відповідає всім стандартам, санепідеміологи все ж рекомендують перестраховуватися та вживати рідину тільки після кип'ятіння. Воду ж з відкритих джерел взагалі пити небезпечно.
Категорично забороняється вживати в їжу чи пити воду річкову з відкритих водойм. От. А щодо водопровідної води, то вона безпечна, її можна вживати, але загальні рекомендації також її вживати після кип'ятіння. Все-таки можуть бути якийсь осадок мікроелементів, все-таки вона може попасти в посуд, який може бути, ну, недосконало вимитий чи дещо, дещо забруднений.
Якщо ж хто-небудь хоче перевірити якість води в своєму домогосподарстві, може звернутися до лабораторії. Однак ця послуга сьогодні платна. Найдорожчий розширений комплексний аналіз води сьогодні коштує п'ятсот-сімсот гривень.
Безкоштовно ми проводимо тільки в рамках державного моніторингу. Це наша, наша робота, яку ми, якою ми займаємося. Це по водомережах, по скважинах. І також проводимо для породіль, тому що для запобігання метгемоглобінемії обов'язково ми повинні бути впевнені, що маленька дитинка не буде пити якісь суміші, які приготовані на воді з підвищеним вмістом нітратів.
Взагалі ж дослідження якості води повинні проводити власники або орендарі водомереж. Тобто в Новгороді-Сіверському це є товариство «Комунальник». В селах договір на перевірку якості води з лабораторією укладають сільські ради.
Лише за півроку контракт зі Збройними силами України уклали понад сорок три тисячі військовослужбовців. На контрактну службу в армію запрошують жінок. Віднедавна розширився перелік професій для жінок-контрактниць. Також вони мають ряд соціальних пільг. Подробиці далі в сюжеті. Громадяни України продовжують укладати контракти на військову службу у Збройних силах України. В нинішньому році, як повідомляють у Міноборони, поповнили ряди армії і жінки. Станом на кінець червня дві тисячі шістнадцятого року їх налічувалось більше сімнадцяти тисяч. Не перестають писати заяви до Новгород-Сіверського військкомату і мешканки нашого району з проханням проходити військову службу за контрактом. Віднедавна ця можливість стала реальнішою.
Жінки можуть йти на службу за контрактом. Там є список посад, на які пропонуються жіночі посади саме. Там, мабуть, і зв'язківці будуть, і працівники штабу, і інше. Ідуть, дуже багато йдуть. Особливо це стосується медичних працівників. Випускниці медичного училища йдуть, і так жінки йдуть, але тоді не можна було. Ну, зараз вже готують документи і будуть їхати на службу.
Тож, як бачимо, служба в армії на контрактній основі стрімко набуває популярності і в нашому районі. Молоді та активні жінки обирають казарми замість домашнього затишку. Це перш за все обумовлено тим, що в українській армії стабільна заробітна плата і соціальний пакет. Тим більше жінка, на відміну від чоловіка, має можливість достроково звільнитись з військової служби за власним бажанням. З десятого серпня українці можуть обмінювати валюту на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень без паспорта, згідно постанови Нацбанку України про внесення змін до інструкції про порядок організації та здійснення валютно-обмінних операцій на території України за номером триста шістдесят чотири від другого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Деякі обмеження щодо обміну все ж таки залишились. Про це далі Наталія Захарченко.
Останні п'ять років кожен українець, який би хотів купити або продати іноземну валюту, обов'язково мусив пред'являти при цьому документ, який би підтверджував його особу. З десятого серпня дві тисячі шістнадцятого року цю умову обмінників вже скасовано. Дізнаємось, що ж про це думають новгород-сіверці.
У кого гроші є, то вони і так знайдуть, якщо є. Тут я не можу сказати, краще, гірше. Ну, мабуть, краще. Тож хорошо, коли черги є гроші в людей, правда? Ну, а це, щоб, ну, то ж вони б два рази приходили, грубо, а так вони одержать, це, грубо, шість тисяч доларів за раз. Ну, ви знаєте, ми якось хочемо йти в Європу, по-європейськи жити, але ж ми не готові до цього морально. Я думаю, ну, шаблонно його все не можна робити. Його треба підходити дуже-дуже скептично і, ну, обережно, тому що, я кажу, для...
І обережно.
ми зовсім інші люди.
Ограничения это ничего не играет, потому что приходится обращаться до черных менял. А так удобно пришел, обслужился, получил свои деньги, поменял сколько нужно. Еще бы поменяли, сняли ограничения на обмен гривни на доллары. Это тоже было бы хорошо. Ну, потому что не двенадцать тысяч, а больше было. Дело в том, что у нас Новгород-Северск небольшой город, и всегда с собой носить паспорт просто неудобно. А иногда срочно нужно поменять деньги. Приходится возвращаться, брать документы.
Сіверяни задоволені такими змінами, адже і справді система минулих років була надто незручною, до того ж не лише для клієнтів, як розповідають працівники банків. Але, як говорить народна мудрість, не кажи гоп, доки не перестрибнеш, адже обмеження щодо суми обміну і досі існують.
Відтепер можна продавати і купувати валюту без документів, що засвідчують особу. А головне, українці зможуть обмінювати валюту на суму до ста п'ятдесяти тисяч Гривень без паспортів. Ця норма має полегшити продаж валюти, оскільки залишається обмеження. Одна людина може купити валюту щонайбільше дванадцять тисяч гривень на день.
Тож переваги в нововведенні бачать не лише клієнти, а й самі працівники банківської сфери.
Водночас це пришвидшить процес проведення операцій, зокрема у Приватбанку. Вже зараз можна прогнозувати, що черги зменшаться.
чотирнадцятого серпня будівельники відзначатимуть професійне свято. В Новгород-Сіверському районі ця галузь вже не один рік стрімко занепадає. Проте в нашій місцевості залишились професійні будівельники, які ще мають надію, що все налагодиться. Вже не один рік в Новгород-Сіверському районі не працює жодна будівельна організація, тому можна говорити про те, що офіційно влаштуватись на роботу професійному будівельникові неможливо. Проте наш край багатий на таких людей, які не уявляють себе без будівництва. Є й такі сім'ї, в яких у галузі будівництва працюють декілька поколінь. Однією з них є сім'я Світлани Легкої.
Моя мама была строителем, и видно, это все, ну, сказывается. Меня тоже потянуло на стройку, захотела сделать, строить. Ну, по- пришли в П М К, устроились, взяли на работу. Старшие э, там работники нас обучали, передавали свой опыт. Хорошие были там женщины, хорошая у нас была бригада. Нас постепенно нам повышали разряд. Сначала со второго начинали разряда, потом третий, ну и дошли до пятого разряда.
Продовжує справу мами та бабусі і син Павло. Цьогоріч по закінченню школи зовсім не вагався з вибором професії.
У сына, наверное, тоже, как и у меня, передалось по крови от мамы, а у него а, от меня передалось. Ему нравится строить и по дереву, и из камня, и плитку он может уже ложить в свои года, он много чему уже наученный. Ну вот ему захотелось, он пошел в Киевский национальный университет будівництва архитектуры. Ему нравится эта профессия.
Незабаром будівельники країни святкуватимуть професійне свято. Проте новгород-сіверським майстрам цієї справи зараз доволі скрутно. Влаштуватися на роботу по спеціальності ніде. А раніше, пригадує Світлана, роботи було доволі. Будували районний центр зайнятості, робили капітальні ремонти різних будівель Новгорода-Сіверського. Працювали і в Мені та Семенівці, по всій області. Зараз будівельники не занападають духом і сподіваються на краще.
Тяжело сейчас с работой, строительных организаций нету по городу.
Как таковых людям приходится уезжать, чтобы заработать денег. Молодежь, которая помоложе, они поехали на заработки. Обидно за тех людей, которые проработали в П М К по тридцать лет, и у них нету, и на пенсию не успели они пойти, и работы нету, и поехать у них нету возможности в связи с возрастом. Я бы хотела пожелать прежде всего здоровья моим сотрудницам всем, побольше клиентов хороших, э, работы э, высокооплачиваемой, высокой зарплаты, ну, всего самого наилучшего.
Професійні новгород-сіверські будівельники сподіваються, що все ж таки часи зміняться і в Новгороді Сіверському будуть пишатися не лише старовинними пам'ятками архітектури, а й новими сучасними будівлями. Працівник державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» Василь Васильцов виборов друге місце на обласних змаганнях, що проходили серед вальників лісу. Він вже не вперше демонструє високу професійність на подібних конкурсах і вірить, що не востаннє. Аби поспілкуватись з одним з кращих лісорубів Чернігівщини, ми вирушили до Володимирівського лісництва.
Змагання серед вальників лісу на Чернігівщині проходять вже сімнадцять років поспіль. Цього року представників лісгоспів області приймав Холминський лісгосп. Всіх учасників було одинадцять. Серед них і працівник державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» Василь Васильцов. Спеціалісти зі звалювання дерев демонстрували свою майстерність у п'яти дисциплінах. Оцінювали результати конкурсів за чотирма критеріями – швидкість роботи, точність, якість та дотримання техніки безпеки. Наш земляк майже на всіх етапах був найкращим і в результаті посів почесне друге місце. Звісно, ми не змогли залишитись осторонь такої події і вирішили дізнатися у Василя Володимировича, чи важко було боротися за лісове срібло. Одного з кращих лісорубів Чернігівщини ми побачили за повсякденною роботою.
Одно валять в лесу и одно валять на конкурсе — это две большие разницы. Потому что там, там нужно выбирать там дерево, тебе какой ты номер вытянул, такое ты дерево валяешь. Потому что дерево, деревья все под номерами. И там нужно попасть на колик. пятнадцать метров от дерева забивается колик, и ты должен на него попасть. И плюс еще сделать пенек, чтобы идеальный был пень. пень.
Потом начисляются там баллы и все.
Про свої досягнення на змаганнях Василь говорить спокійно, без значних емоцій. Лише шкодує, що на одному з етапів йому не вистачило точності.
По валке я занял первое место, на обрезке сучьев тоже первое место занял, потом комбинированный рез тоже первое место занял. И замена цепи. Ну, там я нормально так выступил. Не первое, оно нормально, а вот это подвело трохи, что точный рез.
До речі, Василь Васильцов в обласних змаганнях серед вальників лісу брав участь вже в чотирнадцяте. Майже на всіх конкурсах потрапляв у призери, двічі був переможцем. Відповідно, брав участь і на всеукраїнських етапах. Він говорить, що з кожним роком завдання ускладнюються, але разом з тим зростає і досвід. Саме професійне зростання вальників лісу – одне із завдань цих щорічних змагань, зазначає головний інженер державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» Олександр Кавурко, який також більше десяти років бере участь у таких заходах, три з них у якості одного з суддів.
Основной целью является это повышение профессионализма вальника леса. То, что, вот, как бы там ни было, эта профессия является одной из опасных, даже можно сказать, она находится в одном списке, так сказать, и с шахтерами даже. От вальщика леса зависит много. И работа бригады, и что как положить, того, что охрана труда это должна быть в первую очередь. Вот с этой целью также оно проводится с целью привлечения общественности к этому, к этим мероприятиям. Поднять, так сказать, рейтинг этой, этой профессии.
На досягнутому ж працівники лісгоспу зупинятися не збираються і вже в наступному році знову поборються за перше місце. Змагання проходитимуть на базі Прилуцького лісгоспу.
Вже багато років у місті проводяться археологічні розкопки. Цей рік не став виключенням. Протягом двох тижнів археологами досліджувалась територія біля водонапірної вежі. Що цікавого дослідники знайшли, дізнайтесь з наступного сюжету.
Цьогорічні археологічні розкопки в місті завершено. Аби розповісти громаді Сіверщини про знахідки, керівники археологічної експедиції Іван Кедун та Олена Черненко провели прес-конференцію в приміщенні міської ради. В ході цьогорічних досліджень було знайдено матеріали після монгольської доби, що вказують на те, що все ж місто не було спалене під час татаро-монгольської навали, а продовжувало функціонувати і розвиватись, що в свою чергу суперечить писемним даним. Щоб це довести остаточно, треба археологам ще працювати та розширювати площу досліджень, зазначив Іван Кедун.
В цьому році ми отримали досить таки велику інформацію. Ми отримали об'єкти, будівлі і господарські ями, від, починаючи від дванадцятого сторіччя і завершуючи сімнадцятим сторіччям. І а, вони ріжуть одне, одна одну, тобто воно перебудовувалось, постійно місто розвивалось, жило як організм, що свідчить про те, що життя тут кипіло.
Починаючи, ну, саме на Базарній площі, починаючи з дванадцятого сторіччя, а це період, коли вже давньоруське місто воно розквітає, і люди виходять з пагорбів вже на е, плато, заселяється територія плато.
Цього року були знайдені натільний хрестик, який носили тільки люди високого соціального статусу або священнослужителі, хрестовидна ланка від панікадила, брязкальце, уламок кахлі з орнаментом шаблі, ніж, фішки для гри, грузики від рибальської сітки, кулі та монети. Всі знахідки належать до періоду Київської Русі та Козаччини. Звичайно, археологи не збираються зупинятись на досягнутому. В майбутньому планують продовжити дослідження на Замковій горі, околицях міста та дослідження пам'яток архітектури.
У нас накопичено дуже багато матеріалів. У планах у нас підготувати принаймні дві книжки, які зараз знаходяться в стадії комплектації. Ми б їх вже написали, однак справа в тому, що кожного дня з'являється нова інформація і хоче, бажає її осягнути неосяжне. Будемо над цим працювати, ці книжки вже в роботі. Одна присвячена дослідженням саме археологічним на території Спасо-Преображенського монастиря, а друга книжка загальним підсумкам археологічних досліджень Новгород-Сіверського, давньоруського та литовського часу.
В свою чергу голова міської ради Олег Бондаренко подякував за проведену роботу та зазначив, що вже наступного року до місцевого бюджету будуть закладені кошти на археологічні дослідження. Керівники ж експедиції висловили вдячність всім, хто підтримав цьогорічні розкопки, та впевнені, що в майбутньому їхні дослідження розкриють нові сторінки історії древнього міста над Десною Новгорода Сіверського.
Виставку живопису та графіки відкрито у музеї-заповіднику «Слово полку Ігоревім». В експозиції працівники розмістили лише частину картин з фондів музею. Авторами полотен є художники, які мають відношення до Сіверського краю.
Виставку живопису і графіки відкрито у музею-заповіднику «Слово полку Ігоревім». Картини, що зберігаються в фондах, виставили на експозицію. Час від часу працівники будуть їх змінювати, щоб показати всю красу. Виставка графіки та живопису, яку можна побачити в музеї, увібрала в себе більше двадцяти полотен художників.
Несколько у нас представлено художников. Э, В основном это наши земляки, э, люди, которые так или иначе имеют отношение к Новгород-Северску или <clears throat> жили здесь, или э, жили поблизости, э, или были здесь в Новгород-Северске на пленэре. И э, на этих работах почти э, все работы, э, ну, здесь есть новгород-северские пейзажи. Э, Выставка м, не просто из фондов, а м, тесно связана с Новгород-Северским.
Серед картин представлені роботи Віктора Ковтуна, відомого українського живописця і графіка, народного художника. На виставці розміщені роботи нашого земляка Володимира Карася, члена Національної спілки художників України. Його роботи експонуються на найавторитетніших виставках. Пейзажі показані в експозиції Діани Варакути, учасниці міжнародних та всеукраїнських виставок. Дана експозиція відкриває світ прекрасного, добавляє доброти та гармонії.
Я не первый раз в музее. Мне понравилось все здесь.
Ну, а я-то здесь первый раз, здесь очень красиво. И картины красивые. Хотя уже не первый раз я здесь вижу. <laughs> Ну что, мне понравились там стволы такие интересные были, монеты всякие.
Нам найбільше сподобалось, як була церква, ну, сама, са, сама перша.
Да, сама, ну,
Ці картини покликані зробити світ, у якому ми живемо, кращим. Виставка діятиме до кінця сезону. У кожного з нас є гарна нагода насолодитись атмосферою світу живопису.
Серпень – найврожайніший місяць у році, а ще в серпні святкують всенародно улюблені спаси. Перший спас називають медовий або маковієм. Відзначають його чотирнадцятого серпня. Саме на цей день за церковним календарем припадає початок Успенського посту, який триває до християнського свята Успіння Пресвятої Богородиці.
І за церковним, і за народним календарем чотирнадцяте серпня – це свято першого Спаса, Спаса на воді або Медовий Спас. У цей день Православна церква відзначає винесення чесних древ животворчого Хреста Господнього. У храмах заведено винесення і поклоніння Хресту, щоб позбутись хвороб і очиститись від гріхів. З цим святом збігається й тому приурочений день пам'яті семи мучеників Макавеїв, їхньої матері Соломонії і учителя Елеазара, які в сто шістдесят шостому році до нашої ери прийняли мученицьку смерть від сирійського царя Антіоха Епіфана за свою віру і сподівання істинного Бога. У православній традиції Макавеї уособлюють символ непорушності в дотриманні християнських заповідей. Традиційно в церкві освячують і макові голівки.
Жінки, дівчата, діти йшли до лісу, йшли на луки, збирали там різні дикі квіт, квіти, різне зілля, в'язали в пучки, додавали туди макові голівки. Все це перев'язувалося перевеслом, яке робили із жита або пшениці, прикрашали кольоровими стрічками, кольоровими нитками, тобто робили такі собі маковійчики. І вже чотирнадцятого серпня несли ці маковійчики на святкову службу, де їх і освячували. Зараз вже, звичайно, маковійчики робляться з тих квітів, які ростуть біля, у кожного біля садиби.
Крім того, це свято має назву Медовий Спас, бо на цей період саме настає час збору меду з вуликів. За церковною традицією, саме з цього дня можна було вживати в їжу мед. На честь свята у цей день готуються всілякі частування з маком і медом – макові пироги, булочки, пряники, млинці з медово-маковим молоком. І нарешті свято також називається Мокрий Спас, на честь малого водосвята, адже саме в цей час освячували нові колодязі та чистили старі.
Після святкової літургії в церкві відбувалася хресна хода до різних водоймищ, там до річок, до озер і так далі. Все це пов'язано з тим повір'ям, що саме цього дня дев'ятсот вісімдесят восьмого року великий київський князь Володимир Святославич, хреститель Русі, прийняв хрещення. Тому і відбувається хресна хода. В цей день всі намагалися скупатися, освячувалася обов'язкова вода і в церкві, і в водоймищах.
Також чотирнадцятого серпня розпочинається двотижневий піст, який триватиме до третього Спасу, двадцять восьмого серпня.
чотирнадцятого серпня відзначається свято походження Хреста Господнього та великомучеників Маккавіїв. Наші пращури говорили, що у Спаса всього в запасі – і дощ, і вітер, і різна погода. Тобто погоду у цей день передбачити було складно. Якщо все ж таки у цей день буде дощ, то мало пожеж буває. З цього дня починаються і проводи літа. Може бути перший ранній нічний заморозок та початок холодних роз. Вітаю всіх православних християн з прийдешнім святом. Бажаю миру та любові у домівках. До зустрічі наступної суботи.